Якось один популярний мужик сказав мені те, що надо плисти в Китай. Але я не вчила географію, так що я поїхала в Японію. І одного дня на кораблі. І навіть в найгірших моментах, коли ти думаєш, що ти вже здох, ми знаходимо щось, що нас рятує. А саме головне, щось або хтось, хто заставляє мене перепригувати через дирки між кораблями. Які всі дебіли. Олера, я надіюсь, я не здохну на початку ігри із-за своєї тупості.
Ви не бачили Лару?
Поверніться! Я за вами, ідіоти! Поможіть! Опа. Ща мене перетворять в шашличок. Що робить?
Ага. Поняв? Давай. О. Ай. Яй. Ти клікать? Що робить? Що це за кнопка? У мене немає кнопки руки. Нічого не виходить, що робить? Що робить? Escape. Tab. Що це? А. Поняв? Клікаю з усієї сили. О. Я можу її спалити? Блін, не можу. А, ну або так. Погнали ми сюжетний персонаж. Ну, а може й ні. Бля, що симулятор кейдайвера? Знайти вихід. Да, запригнуть. А. Ну, да, або я можу просто підірвати горящими досками міну. Зараз почнеться Індіана Джонс, появиться якась валина, яка буде за мною бігати ще. Давай! Повзи. Квадробер. Та все, я професіонал в своєму ділі. Тикати на кнопочки. Tomb Raider. Корабель. Але ж де всі інші? Бос. Хелікоптер? Ну ща я його виграю. Або він мене. Все, перемога. Туда цей хелікоптер.
Sam's pack.
Ой.
Григорій!
They must have come this way.
Невже він був тут? Григорій? Ральф?
Can anyone hear me?
Чи хтось мене чує? Мушу їх знайти.
Та пофіг, просто забираємо лутик, відправимося в цей. У неї, як я бачу, імунітет на падіння.
Looks abandoned.
Давай, сохранися і погнали.
Працюй, йобаний апарат! Я посеред доща! Сука, надо що-то думать.
Ой, як удобно, одна спичка осталася. Холера, був би я на її місці, в мене б спичка просто порвалася на дві половини, і я би так і остався тут замерзати.
Подивіться, а тут ми можемо бачити нашу Лару Крофт.
In her native habitat.
Як вона робить її йобані малюночки.
Kingdom of Yamatai.
Закрий їбало, Гріша! Якщо ти ще раз назвеш мої йобані малюночки йобаними, я тебе ізнасилую нахуй.
So worried about?
Понімаєш мене?
Close to some.
Лара, та не психуй ти так, холера.
Seriously.
Всі твої малюночки все одно будуть йобаними. Говорила би я це чи ні.
Trust you.
Вони такі були і будуть. А тепер не страждай херньою, пішли.
Ладно,
ладно. Все одно пішов ти.
Thanks. She's not
Оце от наша Лара Крофт.
О, дивіться, який я
Старим дідом народжуєшся і остаєшся.
Як ти можеш таке говорити?
Лара, ти що, вообще дурна? Ми не можемо цього зробити. Я тобі не супермен.
І що зараз ти будеш робити? Просто плакати і сидіти на одному місці?
Іменно, розумієш? Вона понімає, що я говорю.
Лара, ніхто тебе ніколи нічого не питає. Боже, ти можеш просто замовчати і просто сидіти і малювати свої трикляті малюночки. Та ладно тобі, нормальні у неї взагалі малюночки.
Чому ми говоримо про мої трикляті малюночки? Ми їдемо в грьобану Японію, а ви зараз говорите весь час про мої малюнки.
Це іменно та причина, по якій в тебе немає друзів, Лара Крофт. Так що я тут головний. Неправда, я тут старий, я тут головний. Діда з маразмом тут взагалі-то не питали. Так що давай заткнувся і пихкай звідси. Я взагалі-то капітан, ти зараз вилетиш з цього корабля, дебіл.
Я тобі говорю, там знаходиться грьобаний треугольник маразма. Ми не можемо туди їхати.
Я не понімаю, про що ви? Ну подивіться, який я прикольний супчик приготував.
Вообще-то, я хочу сказати, що трикутника ніг є.
Та я отвічаю вам, трикутник існує, там не треба туди їхати, просто довіртеся мені, ПЖ, нафіг. Там не можна їхати, я перевіряла, я туди камні.
Вообще-то, на цій карті не видно ніякий треугольник. Вообще-то його там видно. Ля, реально треугольник.
Невже ви реально повірите Заткнувся! Мужик сказав, мужик зробив. Так, я нічого не поняв, конечно, но я слухаюсь Лару Крофт, тому що вона тут головна. Я капітан, я говорю, все.
Вообще-то дід капітан.
I can't just sit here. I've got to find something to eat.
Погнали. Що то пожрать? Пофіг на оленя, лови ворон, вони літають прямо над тобою.
Wait. I can use that bow.
Стріли. Погнали.
I can do this.
Що?
Just remember Roth's training.
Як там говорив Раль?
Заповни. Силою приходить і відповідальність. Так що давай, фокусуйся.
Ага.
Боже, як я хочу жрати зараз.
So hungry. I need to find something to eat.
Я би з'їла зараз коня.
Я говорю, давай, чувако, з'їмо. Пофіг, канібалізм — це спосіб виживання. Ой. Я трошки тупенький. Ну ладно, пофіг ще. Ну все.
Sorry.
Він іще живий. Убий його.
The land and the stars.
Ну, потрібно повертатися.
You'll always be able to find your way home.
Як я хотів сказати, те, що тут немає карти. Тут є кнопочка Q.
Так, дерево скілів, да? Все. Ваншот, це імба. Нормально. Алло, капітан Ральф визиває. Да, це я, той самий капітан Ральф.
Ральф!
Лара?
Да, я.
Тихо, тихо. Як ти взагалі до хрена вижила?
Я проснулась на пляжі. Ті ідіоти мене не побачили. А потім там був якийсь фетишист, який хотів мене з'їсти.
Де ти зараз, Лара? Все ок?
Боже, це все моя помилка, це все моя помилка.
Лара, успокойся. Я вислав з осал повідомлення, щоб нас прийшли і спасли. Так що не переживай. Ми виживемо.
Забери мене додому.
Ти мусиш прийти до мене. Мені лень їхати до тебе. Давай, тебе все вдасться. Пам'ятай, Лара, все, що тобі потрібно робити, це заткнути їбало і йти. Давай, Лара, я в тебе не вірю, але я впевнений, що ти якимось чудом виживеш.
Okay.
Знайти вихід з лісу.
Hello? Is someone there?
Кстати, я ж домик не чекнув. Підвал? Маньячок в ДБД.
This could be a way through. Damn it. What are these markings?
Це сонечко.
Doing?
Це два вогника і сонечко. Це значок OBS. No one lives. Ніхто не живе. Шашличок. Просто забрали ножик у чела. Як він тепер готувати їсти буде? Він з голоду помре. Все. Ну ща я покажу, як клікать. Все, погнали. Вовки. Китайські вовки. Я боюсь китайських вовків.
Did you get that?
У нас, коротше, вогонь, ви не йдете тут по запаху шашликів.
Laura, you made it.
Лара! Що ти до холери тут робиш?
Thank goodness.
Гріш.
Сюрприз, мала. Знайомся, це Жорік. А вам не кажеться, що я подозрительний чуть-чуть?
Так, чуть-чуть, чуть-чуть. Просто. Без усіляких намеків, просто цікаво. Та ладно тобі, Жорік просто так жартує, диви, які він заколки робить. Да, це все я зробив, да. А я не здаюся вам подозрительним? Так, чуть-чуть, чуть-чуть. Вообще не. Не, так навіть чуть-чуточки. Ладно, Лара, давай сідай, відпочивай тут з нами, шашлики зараз поробимо, поїмо.
Вообще-то ми сюди прийшли за магічною здохлою бабою в Японію.
Здохла баба. Ну, коротше, Ларі сказала, що тут якось давно-давно була магічна баба.
Гріш, давай без цієї історії зараз.
Боже, мовчи там ти. Ну і коротше, ця магічна баба була дуже сильна і дуже магічна. Ти уявляєш собі?
Ти навіть не знаєш нічого, крім того, що вона мала магію.
Вообще-то там були іще ці, ну, самураї, ну, статуї. І вони були, типа, сильні. Це армія, ну, типа, ну да. І вони були сильні, і, типа, баба ними керувала. І ще там було море, і магія.
Гріша? Жорік? Куди ви до холери зникли? Я тільки поспать прилягла, харе мене кидати! Якого хрена?
Та це сон 100%.
Та ви заїбали зі своїми пранками!
А може не сон? Китайські вовки. Вони прийшли за мною. Де вони? Скільки в тебе треба вистрілить? Все. Сюди.
Тапок!
Тут Лара. Ля, ти б знала, який я приготовий супчик.
Боже мій, як ти затрав мене з цим супом? А де Гріша?
Що ти сказала про мій суп?
Та пофіг на твій суп! Гріша! І Жорік! Вони зникли!
Мене хоч і маразм, но я не знаю жодних Жориків.
А що до Ральфа? Ладно, тоді дивіться, давайте розділимося. Ви йдете там, ми йдемо там.
Вообще-то я
Ні, ти нікуди не підеш. Ти дивний чел. Ой, пістолет. Надіюсь, я вмію ним користуватися.
Все ок, да?
Ти взагалі сліпий, нахіра тобі окуляри, коли ти нічого не бачиш?
Так, ти сюди, а я, ну, піду. Короче, да.
I don't like the sound of that.
Just head up the hill. Look for the large gate.
The wolves, Doctor.
It's all clear, Lara. Come on up.
Просто подивись на ці двері. Тут.
Ні, може, я рофла не викупаю? Ну що з цими дверями не так?
Тут малюнки! Женщиною. Малюнки.
Мені здається, що ти ідіот.
Я не ідіот, я просто вчений. Мене цікавить всякі малюнки. Знаєш?
Твоя робота звучить абсурдально.
Мовчи і крути краник.
А тут цей краник без ручки. Що не видержується паличка? Ладно, я пішла за іншою.
Ну, ладно. Малюночки, малюночки. Так, дай подивитись на картинку. Ручка, сонечко і очко. Мужик прострелений, черепок. І Ісус Христос.
This'll work. Just need a bit more. Okay.
Окей. Я Лара Крофт. Я археолог. І я сьогодні розбилася на кораблі. Я зустріла якогось дуже дивного і підозрілого чела. І він говорив, що він підозрілий. Мені здається, що він щось скриває. Але я не впевнена. Кстати, це взагалі прикольне місце. Я б тут віддихала б, якби мені давали гроші хоч колись.
Мусор?
Ладно, я прокачався, щас працює. Нормально. Ля, ти бачила б ту картинку з женщиною? Просто неймовірно.
Ти впевнений, що ти не здурів зі своєю роботою? Це дивно, що ти так постійно говориш про ці чортові картинки.
Дай мені хоч якусь можливість проявити себе перед тим, як мене вбили.
Це називається спойлеринг. Ти тільки доспортив людям перегляд. Ідіота кусок.
Я не думаю, що це відео буде хтось дивитися.
Просто признай, що в тебе вже закінчились ідеї, що говорити зараз. І тому ти почав говорити сам з собою.
Так, давай не портити зараз і далі будемо продовжувати говорити про трикляті картиночки.
А сам мої картиночки обіжав, от падла.
Будда. Ти бачила? Це Будда.
Це не Будда. Це Хіміха. Чи якось так.
Да хоч Ісус Христос, мені все одно, хто це.
Який ти ідіот?
Вообще-то я учений.
Вчений мучим учений. Ти якусь хрень мені говориш.
Ти не розумієш. Здорово, пошліте. Ні, мужик, у мене пістолет.
Тихо, тихо, він може бути хороший.
А може й ні.
Ладно, тут я була не права, все-таки. Але ми в виграшній позиції, у нас пістолет.
Я не хочу стріляти.
Ні.
Ми підемо. Я признаю, що я самий гірший персонаж за історію. Я здаюся.
Пістолет в руки!
А я дурник виходу, походу.
Пішов нафіг, ізнасильник, йобаний.
Лара, не всі, хто тебе зв'язують, ізнасильники. Я впевнений, що вони нас просто запросили на чай. Hello, guys, my name is Vladimir. I am very good man. I need my pistol, guys. Okay, let's go, my girl.
А нахрена мене було зв'язувати? На якій мові ти хрена говориш?
Лара, я був неправий. What a real cretin.
Ну не трогайся цього ідіота!
Bro, please, can you not speak? I don't understand your language. Shut up.
О боже, прямо як єврей!
Follow these fuckers. Don't move, stay on place, please. Який же ідіот, хто йому вообще в руки пістолет давав? Бро мав пістолет і злякався челів з дерев'яшками в руках.
Тихо. Тихенько, тихенько, на корточках, на корточках. Пара-па-пам. Який же я невидимий. You can run, but you can't hide. I always seek. I always find. I am not that stupid to can't find you here, little girl. Опа. Ну, коротше, все. На цьому поки що кінець. Продовження буде хз коли. Давайте. До зустрічі.